Мої вітання на ютуб-каналі Lviv Media. Дякуємо глядачам за довіру, за те, що підписуєтеся, коментуєте наш контент та показуєте його друзям. Таким чином якісний аналіз та аналітику бачить більша кількість людей. З радістю до нашого ефіру доєднує Олега Мороза, добровольця Збройних сил України, ветерана російсько-української війни та громадського активіста. Пане Олеже, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олеже, таки скандальному народному депутату Тищенку обрали запобіжний захід, це два місяці домашнього арешту і наділи електронний браслет на ногу. Щоправда, після того, як він гарно повечеряв в елітному ресторані, публічно це вже викликало дуже багато обурення в соціальних мережах. Чи був це саме Тищенко, ми говорити ствердно не можемо. Це особа, яка дуже схожа на нього. Якби конкретно
Я можу, це був Тищенко.
це був Тищенко, впізнали точно.
Це було через дорогу, це було через дорогу від Печерського районного суду, найдорожчий готель столиці, готель «Хаят».
Пане Олеже, ну мені здається, що це такий дуже показовий плювок суспільству в обличчя, показова демонстрація, що навіть обурення чи там рішення суду для нього не, не дзвінок і не маячок переглянути свою позицію, тому що якщо ви хотів повечеряти, навіть в такому ресторані можна було обрати от десь якийсь закуток, де би не було видно. Що ви взагалі думаєте про от саме от цей елемент вчорашнього дня?
З Тищенком справа навіть не в ресторані і не в цій справі, і справа навіть далеко не в Тищенку. Те, під що зараз підведено українське суспільство, наскільки воно обурено, наскільки воно не сприйняло рішення української Феміди, українського суду, тому що для Тищенка він є настільки одіозною особою в українській політиці і, власне кажучи, обранцем від правлячої політичної партії, наскільки народ не сприймає і цю особистість, і політику, котра проводиться, що насправді проблема тут набагато глибша. Проблема лежить у справедливості. Так, тому що, е, давайте погодимося, що е, не, е, не таких дій по відношенню до Тищенка ми очікуємо, і заслуговує Тищенко насправді е, набагато іншого. Але що відбулося? Е, Тищенка роками відмазували від всіх його і неадекватних протизаконних дій. Згадаємо порушення, грубе порушення карантинних обмежень, коли в столиці було закрито просто все. А Тищенко закатив салют в одному з найдорожчих готелів для своєї е, пасії, для своєї дружини. А, згадаємо, а, знову ж таки, його там неадекватні дії і журналістами, і його ряд постійно корупційних скандалів, зокрема в місті Києві, коли в дев'ятнадцятому-двадцятих роках ділили потоки Кличко і вже нова українська центральна влада, Офіс президента, Тищенко був посередником, і саме Єрмак делегував його на цю роль, щоб з Кличком знайти компроміс. Цей компроміс був знайдений в особі нового смотрячого в столиці Дениса Комарницького. За ці всі діяння Тищенко не поніс жодної відповідальності за всі корупційні оборудки, за всі ці корупційні схеми. Ми бачимо, як він виріс, ми бачимо його обшуки, ми бачимо його е, ті от тонни грошей, котрі, котрі зберігаються, ми прекрасно розуміємо джерело цих е, походження цих е, грошей. І, і головне, суспільство розуміє. Суспільство більше цікавиться політикою, суспільство дивиться ці розслідування, і, відповідно, запит у них е, набагато, скажімо так, більше. Запит у них на те, щоб корупціонер був притягнутий за корупцію, а не за якусь там статтю, котра є, на жаль, найтяж... котра є найтяжкою, так, за котру, в принципі, важко зараз йому обрати якийсь серйозний, навіть запобіжний захід за цією статтею. Так, безперечно, це вже той момент, коли ми не могли терпіти, так, тому що посягнули і на честь, зокрема, українських військових, українських ветеранів. І просто це вже переходить грань, коли Тищенку можна вже просто камуфляжно собі отаку приватну армію створювати. Але ми маємо несправедливе зараз покарання для Тищенка, тому що він заслуговує тяжчого покарання. Але це система, і це насправді вирок для української влади, коли така несправедливість. Тому що, тому що коли у тебе є монобільшість в парламенті, коли ти впливаєш на призначення всіх правоохоронних органів, коли ти їх куруєш, так, і коли ми бачимо, наскільки глибоко принцип президент, зокрема, і правляча партія мають вплив на правоохоронні органи, у них свій прокурор, свої правоохоронні органи і так далі. Ми це все бачимо, а так не бачимо результатів, зокрема, по такому одіозному політику, як Микола Тищенко. Це все є дуже нехорошими дзвіночками, тому що, повторюся, суспільство це переважно своїй більшості не сприйняло. Я особисто, безперечно, так само це все не сприймаю. Я повторюся, що Тищенко за корупційні потоки в столиці, за е, корупційні схеми на відбудові, зокрема на Закарпатті. Це вже е, свіжі дані, які ми зараз досліджуємо, які ми будемо найближчим часом публікувати, тому що Тищенко полюбляє їздити на Закарпаття не просто так. Ну і кол-центрами, зокрема, якими він прославився останнім часом, він теж займається не просто так. Це є просто, вибачте на слові, тупий перерозподіл корупційних потоків, тіньового, тіньового шахрайського бізнесу, так званого. І це так само елемент, вибачте, корупційних дій, зловживанням владою нардепом Тищенко. Ось насправді для чого він цей мандат е, отримав. Однак в мене склалося таке враження, так, я його зараз висловлю, тому що я скажу те, що думаю по цій історії. У мене склалося враження, що навпаки Офіс президента, зокрема кум е, Тищенка, е, Андрій Єрмак, зрозуміло, що зараз найкращий момент.
Тому що люди прагнуть насправді, щоб Тищенко загримів за грати, а Тищенко є подільником того ж Єрмака. І вони чітко зрозуміли, що класна, в принципі, стаття, класний момент, щоб зараз показати, як вони реагують на народ, тому що насправді запит і резонанс був шалений, так? І тут подяка людям, що вони е, реагували на всі ті наші заклики е, і ту інформацію, яку ми їм е, висвітлювали. Однак вони вирішили, що закрити Колю зараз вдома – це просто ідеальний момент. Ніхто нікуди не сяде, ризик того, що Коля почне говорити, мінімальний, вони йому скажуть: Коля, слухай, ну по тобі тюрма плаче, а ми тебе просто вдома закрили в гарній квартирі в Києві. Все чудово. Тому це, на жаль, підміна понять, це лицемірство в вищій ступені, тому що це політична відповідальність лежить на українській владі, на персонально на Володимиру Зеленському, котрий завів Тищенка в парламент, котрий має монобільшість, котрий має свої правоохоронні органи, і зараз, вибачте, не може за е, скільки вже там чотири, п'ять років цьому парламенту, п'ять років Коля Тищенко у нас, вибачте, і треш творить, і корупцію відверто займається. П'ять років не можете на нього повпливати. Ну, у мене складається враження, що це і цирк, і це, е, вибачте, е, Андрій Єрмак у нас дуже сміли, дуже кльово вміє падати на мороз, вибачте на слові. Та я зараз з цих дій вбачаю, що все ж таки Тищенку продовжують допомагати, і всі ці роки допомагали уникати справжньої відповідальності. Тому що якщо ви маючи монобільшість, маючи свої правоохоронні органи, ніхто ж не буде сумніватися, що е, нинішні е, очільники силових відомств – це креатура президента Зеленського. Так? І якщо ви з цим, всім, цією всією системою не можете вплинути навіть на Тищенка, в мене посягає, полягає е, тоді логічне питання. Для чого ви тоді взагалі знаходитесь е, в українській владі? Щоб народ задурювати? Щоб зараз розповісти, що це у нас от така демократія, ми на Тищенка повпливати не можемо, тому що така слабенька стаття? Ну, слухайте, чим ви займалися тоді? Журналісти, розслідувачі, активісти висвітлювали корупцію Колі Тищенка. Ви потім не змогли це навіть перетворити на підозру по корупційним е, діянням. Ну, скільки це все може буде продовжуватись? Тому, знаєте, я думаю, зараз е, українська влада продовжує робити здивовані очі, що от бідний зажравшийся український народ, йому все не так, що от вони намагалися щось зробити, а люди це не оцінили.
Ну,
Однак я дав вам свою оцінку. Так, тут людей дурити не треба.
навіть про Єрмака ви згадали, так, він відреагував на скандал з Тищенком, зокрема на те, що було побито бій колишнього військовослужбовця підрозділу.
Ми змусили його відреагувати.
Але він відреагував не в той день, коли була реакція всіх лідерів, ну як, більшості військовослужбовців, лідерів громадських думок.
Так.
Він викликав паузу. Це було кілька днів. І вже тоді публічно він виходить з постом, говорить про те, що так, Тищенко мій кум, але я з ним давно не спілкуюся, не розумію його дій і не підтримую. Слідство є на що звернути увагу. Але слідство, на мою думку, не звернуло би увагу, якби не було суспільного розголосу.
Було два кейси по Тищенко, коли саме суспільний розголос змусив владу звернути на нього увагу. Це поїздка в Таїланд під час повномасштабного вторгнення, де Тищенко розказує, яку він робить велику дипломатичну роботу, купаючись в океані, засмагаючи на пляжах. І оця історія з нібито боротьбою з кол-центрами і побиттям військовослужбовця, коли той був зі сім'єю на прогулянці. І ще Тищенко виходить, говорить, що потерпілий прикривався власною дитиною. От скажіть, пане Олеже, чи вистачить суспільства завжди реагувати не тільки на кейс Колі Тищенка, а на інші отакі випадки?
Знаєте, у нас сил завжди вистачить, та і, в принципі, Єрмака ми то змусили відреагувати, а не він вичікував там якісь там паузи. Але я вам скажу, не вистачить у нас сили терпіння постійно дивитися, як українська влада думає, що вона най- найхитріша, що вони от такі от гуру політики зараз розведуть цих довірливих людей. Не треба так думати, а зараз воно поки що так виходить. То скажу, що терпіння в цьому вривається, і те, що вони зараз граються в такі небезпечні речі з народом, в такий непростий для країни час, так, безперечно, робити, робити так не можна. Та, тому що от по Колі, зокрема, я останні дні на реабілітації, грядуючи своїм сном, своєю реабілітацією, займався тим, що недобитків оцих от отморозків встановлював. Та, і, в принципі, встановили ми всі основних фігурантів. Ми встановили ті, хто був організатором, безпосередньо виконавцем. Слухайте, до речі, встановлено, да, що вони безпосередньо Тищенка раніше супроводжували і так далі. От у мене по організатору в телеграм-каналі я виклав досить цікаву е, інформацію, і він пов'язаний там ще з одним депутатом Київської обласної ради від «Слуги народу». Е, всі вони раніше судимі, раніше притягувались до кримінальної відповідальності, там просто нема де клейма ставити. Оце все тусовка Колі Тищенка. Так, зокрема, його основна помічниця за строковим трудовим договором, вибачте, є відвертою просто колаборанткою сепаратисткою.
Так, говорить.
І нічого, нічого тут, скажімо так, всі робили вигляд, що нічого не відбувається. А я нагадаю, як Коля, от пан Єрмак каже, що це було щось давно, і неправда, не так давно. Та, це ще ця ж каденція парламенту. П'ять років тому Коля з'явився, е, від імені е, президента Зеленського став е, народним депутатом України від політичної партії «Слуга народу». І довірили йому не просто мандат. На той момент він обіймав посаду заступника голови фракції, був другою людиною фракції. На той момент він очолив київський е, осередок і, зокрема, таким чином долучився до потоків е, корупційних в Києві. Я хочу нагадати пану Єрмаку, як Коля від його імені проводив зустрічі з паном, з паном Віталієм Володимировичем Кличком в Офісі президента України у дві тисячі двадцятому році. І е, тому, знаєте, е, це все смішно просто, коли, е, ну дивіться, е, Єрмак не впливає, начебто, Але за п'ять років Колі не можуть оголосити нічого. Його не чіпають. Він постійно виходить сухим із води. Суспільство вибухає, а нічого не відбувається. От по простим людям, по простим смертним, якщо ми порушимо закон, до нас застосують відповідальність, нам будуть розповідати, що закон один для всіх і так далі. І це є основою державності, демократії. А Колі п'ять років везе. То знаєте, я не граю е, в такі смішні е, казачки, як грає Андрій Борисович Єрмак. Я, безперечно, з усією відповідальністю вважаю, що саме завдяки тому, що Єрмак привів Тищенка в політику, е, був його, е, е, просував його по кар'єрній сходинці максимально в українській політиці і політичній партії «Слуга народу». Саме завдяки цьому Тищенко був недоторканий. Ну і, як бачимо, результат. Тищенко поржав з усіх, так, показав, скільки бабла в нього вдома. Настільки засмутився, настільки розпереживався, що до нього прийшла поліція, і Андрій Борисович Єрмак написав цілий пост, що пішов в Хаят. Хорошенько там поїв і поїхав додому спадки в свою київську квартиру, а не на те місце, де він мав би бути, не на нарі Лук'янівського СІЗО. Ось така от е, історія, і українській владі нема зараз чого кривитися. Це ваша заслуга. Ви за п'ять років з ним нічого не зробили, тому те, що зараз є просто знущання з всієї судової системи, так, всієї того верховенства права, загалом для чого пишуться закони, та ви познущалися, і не треба цьому дивуватися, але підкреслю, наостанок завершуючи, що це персональна відповідальність Володимира Зеленського, тому що він завів його в парламент на своєму імені. І мав би сміливість Володимир Олександрович звернутися до Колі Тищенко публічно, а не мовчати, замовчувати цю ситуацію, про яку говорить ця країна. Хоча б спробувати закликати, якщо Тищенко говорить, що він команда президента досі, ну закликати, сказати, що це, слухай, я тебе завів на своєму імені, тепер я тебе прошу від свого імені скласти мандат.
Угу.
Але так, досить серйозно. Раніше, коли Зеленський просив е, таким чином когось, то, вибачте, у нас навіть прем'єр-міністр у відставку йшов.
Так. Так. І тут я просто пригадую перший день новообраної Верховної Ради. Ми з колегами знімали там матеріал, і моя колега Катерина Широкопояс мала можливість поспілкуватися з Миколою Тищенко. Перший його робочий день на посаді Верховної, депутата Верховної Ради України. І він сказав, що в нього в душі все зеленіє, все дуже гарно, і вони планують по шістдесят законів в день приймати. І на логічне питання, а як же якість, а не кількість, він куди?
Звісно, у нього все зеленіло. Звісно, у нього все зеленіло. Він розумів перспективу, наскільки більше доларів.
Він перспективу. Ми, ми підняли ногу, так, знаєте, метафорично, а насправді це було все доволі практично.
Більше доларів у нього з'явиться.
Хоча, напевно, пан Тищенко не бідна людина, зважаючи на його бекграунд роботи на телебаченні, на центральних каналах, власник І велюр.
Слухайте, а вони всі, а вони всі були небідні люди. Ви помітили, що топ-корупціонери у нас в країні, в принципі, до е, заняття якихось серйозних посад, на яких вони і збагачувалися незаконно, вони були небідними людьми, в принципі. Та і команда дев'яносто п'ятого кварталу була досить успішною, люди були мільйонерами. Віталій Володимирович Кличко, котрий у мене в Києві погряз в корупції, був доларовим мільйонером. Так, це, на жаль, так не працює. Українцям треба більше цікавитися політикою, більше шукати можливостей знайти нормальну політичну партію, добро, а спойлер, її не буде по телебаченню, вона не буде з красивими бікбордами і так далі. І перестати вестися на дешевий отакий от розводняк. Коли ви думаєте, що з олігархічних якихось політичних проєктів вийде щось хороше, ось маємо результат, що через п'ять років ми продовжуємо говорити про таку одіозну людину, як Микола Тищенко.
Тут я би ще звернула на такий момент з біографії Миколи Тищенка, як Коля Титан, це його шеврон, на який він носить, і заакцентувала увагу на тому, як він в лапках допомагає Збройним силам України. Це, звісно, про це писала, спочатку підняла цю тему його однопартійка Мар'яна Безугла, про те, що він передав для Т Р О Києва бронежилети вісімдесят третього року з Німеччини, які виявилися непридатними для використання, не мали жодних документів, наскрізь прострілювалися. Якщо ми говоримо про оцей момент, то коли волонтери передають автомобілі і невчасно отримують акт прийому від частини, то вже відбувається ледь не кримінальна справа про корупцію, скандали наживу на війні. А коли от депутат таким чином намагається підтвердити свою значущість чи допомогу для оборонців, просто підставляє їхнє життя. І йому за це якби нічого теж не було.
Це черговий приклад, просто там, я ж кажу, на колі нема де ставити клейма, я про цю ситуацію, в принципі, дуже добре знаю. Е, і не Мар'яна Безугла є її перше джерело, і про неї першим написали військові. Зокрема, це відбулося в Святошинському районі, в якому формувався мій батальйон сто тридцять першої, сто дванадцятої бригади Київської територіальної оборони Збройних сил України. І я відзначу, що окрім цього ганебного явища, котре відбувся, він на Борщагівку, на блокпост привіз, привіз такі е, бронежилети, і там просто, ну, тиха жесть, тому що вони, е, тут нормальний бронежилет має тримати хоча б стандартний е, радянський совковий патрон е, п'ять сорок п'ять. Цей же не тримав навіть пістолетні набої П М дев'ятиміліметрові, він там через раз реально витримував удар ножем. Але е, в чому тут ще історія? Е, я повторюся, що сто тридцять перший наш батальйон, він формувався в Святошинському районі і потрапили ми на Ірпінський напрямок, як найближчий район до цього напрямку нашої сто дванадцятої бригади. Е, за цей момент, за цей час у нас були дуже серйозні проблеми на початку. Зокрема, під перші обстріли я потрапив без, без каски і без бронежилету, тільки зі зброєю, яку мені видали. У нас були справді дуже серйозні проблеми з е, з засобами особистого захисту. І за цей час, е, перші місяці війни, Коля не поцікавився, Коля Тищенко не поцікавився, який стан справ в батальйоні, який сформований на його виборчому окрузі в Святошинському районі, е, чи треба якась допомога. Не приїхав. Е, а я мовчу про бойові позиції. Не приїхав навіть в місце е, дислокації, е, де е, можна було поспілкуватися і в Києві з представниками батальйону. Е, він самоусунувся, тому що, за моєю інформацією, в перші місяці війни пан Коля перебував в Закарпатті як мажоритарний київський кандидат зі Святошинського району з Борщагівки. Тому, знову ж таки, це дуже показовий момент. Ну і загалом, давайте вже, якщо так, я батальйон, в батальйоні прослужив більше року і зараз, безперечно, активно з усіма спілкуюсь. Це батальйон, котрий воює на сході України, уже не одну ротацію провів на сході України і зараз тримає е, так само позиції на дуже непростому напрямку. За всі ці роки Микола Тищенко жодного разу не звернувся до підрозділу з пропозицією якоїсь допомоги. Окрім того, що він є сам не бідною людиною, він народний депутат з того району, де був сформований цей батальйон. У нас на сто відсотків перші дні війни він був сформований з добровольців. Більшість цих добровольців кияти, саме мешканці Святошинського району, тобто потенційні виборці пана Миколи, перед, ну, на яких він має в першу чергу е, працювати. Це так, щоб, знаєте, охарактеризувати нашого титана, котрий не гредує носити форму. Ну, про це ми окремо поговоримо вже з ним. Дасть Бог, побачимось колись і з його тітушками, і з його оточенням, і з ним. І ми, безперечно, будемо питати за військову форму, і це буде не в рамках кримінальних проваджень. За оці всі шеврони, за оцю всю порнографію, котру вони на себе нацепили, вони себе віднесли до комбатантського руху, а ми перевірили, що там таких людей нема, котрі є учасниками бойових дій, як і Микола Тищенко не є учасником бойових дій. За все ми будемо питати. І питати ми будемо, е, як воно має бути, по справедливості, але у випадку Колі Тищенко це е, не буде, е, це не буде в рамках якихось нормативно-правових актів. Є речі, котрі трошки вище. Називається вона військова честь. Микола Тищенко про неї не знає, але ми йому популярно роз'яснимо, що це таке.
Пане Олеже, якщо підсумовувати ваш прогноз, Коля Тищенко буде мати браслети на руках і нести відповідальність не тільки по цьому випадку, коли у Дніпрі його охоронці побили колишнього військовослужбовця підрозділу «Кракен», але й по корупційних схемах, чи стане політичної волі владі підняти це питання? Адже журналістські розслідування є, просто треба зібрати докупи.
А безперечно є, і будучи, я анонсую ще свіжі дані, зокрема по Закарпаттю. Але підсумовуючи, ні, вважаю цю справу насправді фарсом. Так, ми правильно відреагували, правильна історія, але Тищенка треба судити набагато за е, серйозніші речі, за збитки до українського е, бюджету, за ту от корупцію. Е, з того, що ми бачимо, немає жодних перспектив і політичної волі української влади, щоб вони, власне кажучи, Тищенка притягували до реальної кримінальної відповідальності за корупційними статтями. Е, тому вважаю, що ні, це буде така розмінна монета. Коля буде сидіти на домашньому арешті. Ну, в першу чергу зараз треба збити такий е, публічний е, суспільний градус, безперечно. Тобто декілька місяців Тищенко точно буде сидіти безвилазно на домашньому арешті. Далі вони будуть дивитися, проштовхувати, їм зараз дуже вигідно робити з Колю максимального ідіота, показувати, що це все така от відсебятина, що він відбитий, і ми нічого зробити не можемо, що демократія і так далі, окрема гілка влади, ну смішно, да? Окрема гілка влади і Андрій Єрмак, який проголосив себе віце-президентом а, України, не маючи на це повноважень. Е, тому буде продовжуватися така підміна понять, що це все, що можна з ним е, робити. Справа буде затягуватися, враховуючи, що це не тяжкий злочин, так? Це легкі статті. Вона може, він може уникнути відповідальності по сплив, по спливу е, строків е, притягнення. Якщо не помиляюсь, е, господи, зараз ще позориськом не бити з юридичної освіти, якщо не помиляюсь, тут загальний срок три роки е, з моменту вчинення злочину є у правоохоронців, щоб притягнути, оголосити йому е, вирок е, в суді. Е, знаєте, от, от, знову ж таки, згадував Кличка, ну, Київ, моє рідне місто. Е, у Кличка секретар Київради зараз від його партії, діючий, раніше підробив диплом про вищу освіту. Ми це встановили, ми це розслідували, це все вилилося в, журна... в якісне дуже журналістське розслідування програми «Схеми» Радіо Свобода і в матеріали кримінального провадження ми так само передали. Е, буде сміятися, пан визнав свою вину, але так сталося, що сплинув строк давності. І ця людина зараз друга в Києві, він секретар Київської міської ради. Тому в випадку з Тищенком не виключаю так само розвиток таких е, подій.
Е, і смішно, і грішно. Пане Олеже, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір.
Дякую, що піднімаєте важливі питання.
В нашому ефірі ще. Нагадаю, Олег Симороз, доброволець Збройних сил України, ветеран російсько-української війни, громадський активіст. Говорили про е, домашній арешт народного депутата України Миколи Тищенко. Е, пане Олеже, дякую та моє шанування.
Дякую вам.